Дуже зручне рішення для скважини, коли треба, от для, для прикладу, і такий пістолетик включити, і одночасно щось два підключити, для прикладу, от води на вечір набрати з крана. Раз, підключив собі. І все працює. Все швидко, бистросъємно. І саме головне, це скважина. Це. Тут же стоїть глибинна скважина. Ох, диви. Сухлость, бач, скважина стоїть. Тобто тут забор води йде. Зараз ми його включимо. Включаємо скважину. Не знаю, чутно, не чутно, о, пішла водичка. Ми можемо один кран перекрити собі спокійно. Підключити таку штучку. І в нас тече водичка. Ось е, втора подача йде на город. І от для прикладу нам треба пістолет підключити, щоб для поливу. Включили його. Зараз воздух прогони. І так як і це скважина, зараз от закрита, да? Избыток давлення йде просто в іншу магістраль он, для поливу інших, як для поливу іншого, але при цьому у нас основна поливалка працює так, як нам треба. А скважина працює постійно. Тут стоїть з автозакриваючим клапаном. Тобто ми його можемо раз в будь-який момент відсоєдинити, і в нас водичка перекрита. Ну і поставити типу такої насадочки, і вона буде теж працювати. Так що від скважини підключити отаку штучку. Твою мать. Можливо. О, бач. Да. Це, напоминаю, це скважина, це не кран, це не центральна водоподача. Воно кабель це заходить, з шлангою заходить кабель мережевий всі він. І потім тут іде водичка.